Ой, ви знаєте, Великдень – свято, коли стільки продуктів залишається, що ти не можеш просто фізично з'їсти все в один день. І це нормально, тому що це початок чогось нового. Ми довго до чогось йшли і традиційно переходимо до нового якогось етапу. От, як зробити так, щоб продукти використати розумно? Ти вже не можеш просто сидіти за цим великим столом ще тиждень, правда? От, а щось у нас там від Пасхи залишається, щось у нас там від овочів залишається. І ще й сьогодні Meat Free Monday, тому що не можемо вже дивитися ми на м'ясо, це вже. <laughs> Ну, не можна вже. Тому що з цим всім робити, зараз скажемо. Партнер показу — торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Бачите, все, що залишається. Ми в середньому так подивилися, що, в принципі, залишається на різних столах. Яйця, звичайно, яєць залишається, дай Боже. Почистили, побилися востаннє в цьому році і
Натерли на дрібну терту.
натерли і робимо їх базою соусу такого. Та? От. Сир, бачите, у нас купа сирів залишається. Скільки у нас крафтових прикольних сирів. Ну, рецепт ви зараз бачите, тобто, все, дивіться, це я просто умовно зараз кажу, що це може бути. Це може бути, ну, як ви вважаєте за потрібне, що у вас там є. Єдине, що дивіться, якщо у вас є м'ясо, сьогодні у нас там спеціально Free Meat Monday, да, тобто ми без м'яса понеділок влаштовуємо, не тому що ми м'ясо не любимо, а тому що робити якусь, знаєте, перезавантаження невеличке. От, але, будь ласка, якщо у вас є, ну, будь ласка, як то кажуть, да. От, ну і дивіться, зелень ніколи. Зелені, це ж перша зелень, люди добрі. Без зелені ми ніяк. Зараз це все перемішаємо. От, ну і, звичайно, ми обрали соус «Цезар». Він має це все змішати, тому що це ідеальне поєднання майонезу зі спеціями. Він гарно смакуватиме не тільки у салатах, але й додасть яскравих смакових акцентів вашим канапкам, закускам, а також стравам з риби і навіть м'яса. Тому все це має правильно змішатися, це має мати якісь такі, знаєте, це як будівельний матеріал наш фактично. От, ну що, перемішуємо все це, та?
Ну що? Там, давай, поки ти будеш замішувати, я розкажу класну історію.
Давай.
Вже 15 років в столиці Японії незвичний колектив дівчат-черлідерів о 8 ранку виступає поруч з однією і тією самою залізничною станцією. Чому вони встають так рано і чому вже 15 років приходять в одне й те саме місце і танцюють посеред вулиць, зараз вам розкажемо, а ми поки що намастимо наші канапки.
Бачите, все просто. У вас залишаються шматочки паски. Далі прикрашаємо Перша ж редиска, перша зелень, господи. До речі, це не останній наш такий сьогодні сніданок. Ми після 9:30 зробимо ще другу порцію, умовно кажучи, і це буде інший варіант. Вам такий ще один варіант креативу. От, тому все після 9:30 все і спробуємо на вибір.
А ще, знаєш, я дивлюсь на розмір наших канапок, таких великодніх, ну, такого добрячого розміру залишки пасок, що їх можна ще навпіл перерізати.
Абсолютно.
І, в принципі, з 4 шматочків паски у вас вийде фактично 8 класних бутербродів, якими ви зможете почастувати, пригостити себе зранку.
До речі, зараз так і зроблю.
Ну і оце поєднання цікаве смаків, тому що, ну, найчастіше у нас паска солодка, а тут у нас такі пікантні різні інгредієнти змішані.
Ну, клас.
Тут уже на ваш смак. Можете експериментувати, смакувати, але точно ми вам дамо сьогодні ще одну альтернативу того, що всі продукти можуть зберігатися, використовуватися після Великодня і смакувати. Це безперечно. Нічого не викидаємо до їжі з такою, з любов'ю і збережливістю певною.
І ви знаєте, колись сміялися, знаєте, з цього поєднання ф'южн кухні, як кажуть, солодке з солоним. Ну, наприклад, умовно кажучи, там солодкий хліб і там солоний огірок, наприклад. Та? От, а це ж у нас в крові. Це ж, слухайте, це після Великдня залишається купа всього цих смачних пирогів, пасок і так далі. І це все далі от таким чином поєднується. Це ж у нас з року в рік. Тому ми, в принципі, українці до високої ф'южн кухні, ми з давніх давен, як то кажуть.
Коротше, викладай це все на тарілочку, домазуй ще 2 шматочки, так, щоб на весь колектив вистачило.
І після 9:40.
І після ми вам ще запропонуємо один рецепт, а поки що доробимо нашу страву, ну і за мить до вас повернемось.
Люди добрі, пасок залишилося багато після Великдня, і готувати і не переготувати, тому що продукти викидати не можна, продукти треба любити. А Великдень таке сакральне свято, що просто ми не їдаємося так, по саме не схочу. Що з цим всім робити? Купа рецептів. Один з них просто зараз. Партнер показу, торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Паски. Це всьому голова, це наш хліб. І зараз, як я кажу, починається український ф'южн. Солодкий хліб, паска наша, з солоними, несолодкими продуктами, які у нас залишилися. Це овочі, це крабові палички можуть бути, звичайно, яйця. Подивіться, скільки яєць залишається. Це ж, ну просто порахуйте один раз, скільки яєць у вас залишається після Великодня. Ну це просто жах якийсь. От, тепер яйця у нас крабові палички. Дуже багато, я знаю, хто любить крабові палички, забирають їх, беруть, готують салати великі з зеленню, перемішують, але все у нас залишається. Сир. Ну, сир, ви знаєте, тут сиром не зіпсуєш точно. От якщо там крабові палички ще специфічні, там інколи буває їх, там треба контролювати кількість, але тут. Так, ну і сіль, перець, ясна справа, що ми трошки там все додаємо.
Великдень – це, як правило, перше велике свято, коли ми використовуємо дуже багато зелені і часто вже своєї. Десь там кріп росте, петрушечка, десь кінза якась. От. Ну і, звичайно, дивіться, це все, як кажуть в народі, сухостій. Треба це все приправити. Ми обрали соус «Цезар», тому що це ідеальна заправка для будь-якого салату. Як тільки ви спробуєте цей соус, він стане універсальним продуктом на вашій кухні. Соусом «Цезар» страви з риби і м'яса смакуватимуть вдвічі краще. І фактично це зараз наш ще й будівельний матеріал оцієї всієї начинки, яка у нас стає основою основ. Перемішую і намащую на паски.
Так, зараз буде справді дуже-дуже смачно, тому занотовуйте собі рецепт. Ну, а ми, власне, продовжимо разом з вами. Ви, певно, 100% чули колись про випадки, коли причиною аварії були птахи. Причиною аварії літаків мається на увазі.
Так, однозначно, та на жаль.
Так, дуже часто кажуть, що птахи потрапляють до турбіни і, власне, йде збій, турбіни починають загоратися. Однак в Південно-Африканській Республіці літак впав через птаха, який навіть не вміє літати. Що сталося, зараз розкажемо, ну а потім смакуємо.
У Південній Африці розбився літак. Відповідно до звіту, опублікованого минулого тижня, причиною аварії став пінгвін. Про це з посиланням на управління цивільної авіації Південної Африки повідомив британський мовник BBC. Коли 19 січня 2025 року гелікоптер Р-44 вилетів з аеропорту міста Гебеха, ніхто й не здогадувався, що все закінчиться катастрофою. Метою польоту була аеро- та фотозйомка, тому на борту судна перебував лише пілот і троє пасажирів. Перед поверненням додому гелікоптер приземлився для перепочинку на острові Берд в Індійському океані. А коли команда зібралася назад до літака, виявилося, що пасажирів стало більше. Один з членів команди підібрав пінгвіна. У звіті вказано, що за правилами перевезень пінгвін мав би знаходитися у захищеному ящику. Натомість пернатого пасажира тримали у картонній коробці. Також пілот порушив правила цивільної авіації, адже не вказав у плані польоту про транспортування птаха. Більше того, пілот дозволив пасажирові з пінгвіном сісти ліворуч від себе. Проблеми не забарилися. Під час повороту літака пінгвін випав з коробки прямо на панель управління двигуном. Гелікоптер дав крен вправо і впав на землю з висоти 15 метрів. Літак отримав значні пошкодження, однак ніхто з пасажирів не постраждав. У звіті зазначено, що пінгвін також цілий і здоровий. Чи понесе пілот покарання за таку легковажність, поки невідомо.
Боже, драма яка, пінгвін сів.
Так.
Так, ну слухайте, бачите, таких наїдків може бути дуже багато різних. Пасок залишається багато, овочів, продуктів залишається багато. Фантазуйте, скільки захочете. Весь тиждень у вас точно, знаєте, там до Великодня тиждень страсний, там своя історія, після вже не страсний, там своя історія.
Так, тому, бачите, можна нагодувати і велику родину, і компанію друзів, будь-кого, тому що варіацій приготування насправді дуже-дуже багато з тих продуктів, які залишились.
Смачного!
Нічого не викидаємо.
Смачного! Ми на фуршет запрошуємо вас.